Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги заняття друге «Розвиток резильєнтності методом психодрами «Соціальний атом». Із серії «Тренінги психологічної підтримки для практичних психологів та вчителів». Захід проводить Інститут обдарованої дитини у співпраці з Інститутом модернізації змісту освіти за програмою спільної діяльності. Перший, перше заняття ви також можете подивитись і бажано подивитись його до заняття другого. Проводжу захід я, Ковальова Оксана Анатоліївна, кандидат психологічних наук, завідувач відділу проєктування розвитку обдарованості Інституту обдарованої дитини. У психодрамі я вже двадцять п'ять років, сертифікований психодраматерапевт та навчаючий тренер з психодрами, член тренерського комітету Інституту психодрами сучасної психології та психотерапії. І саме цю установу я як психодраматерапевт представляю. А також я є індивідуальним членом ПАФЕ, Psychodrama Association for Europe, і тренер Soft Skills з двадцятирічним стажем. Сьогодні у нас друге заняття, яке більш практичне буде, але для початку ми з вами визначимо, що таке резильєнтність та ключові аспекти її розвитку, і попрацюємо над створенням діаграми власного соціального атому, і також спробуємо опрацювати проблемні відносини і посилити власні ресурси. Отже, резильєнтність або ще резильєнс, психологічна пружність, стресостійкість – це здатність людини впоратися зі складними життєвими подіями та відновлюватися після труднощів чи стресу. Це те, що дає психологічну силу втриматися проти викликів, які неминуче трапляються з нами. Це сукупність притаманних суб'єкту рис, які роблять його здатним долати загрози, перешкоди та важкі періоди конструктивним шляхом. І саме ця якість зараз дуже важлива для всіх людей, а особливо для психологів, які працюють з людьми. І сьогодні ми над деякими аспектами попрацюємо.
Надалі будемо продовжувати заняття і візьмемо вже інші аспекти до роботи. Отже, ключові аспекти розвитку резильєнтності ми вбачаємо такі: здатність справлятися зі складними емоціями, зокрема застосовуючи практику mindfulness, здатність складати плани на майбутнє, коротко чи довгострокові, здатність вирішувати проблеми, не уникати і не накопичувати їх, ефективні навички спілкування, за потреби вирішення конфліктів, відновлення стосунків і створення добрих і змістовних стосунків. Сьогодні я пропоную попрацювати з технікою соціальний атом, і для цього ми розберемо, що значить таке поняття, як соціальний атом. Це концепція, яку ввів Якоб Леві Морено, засновник психодрами та соціометрії. Це візуальне зображення значущих стосунків людини, представлене через соціометричну діаграму. Цей метод допомагає аналізувати близькі, емоційно важливі стосунки індивіда, а також більш широкі соціальні зв'язки, які він підтримує. Він використовується для дослідження та розуміння взаємин людини з важливими людьми в її житті, їхні емоційні зв'язки, ступень близькості, наявність соціальної підтримки чи її відсутність. У діаграмі соціального атома індивід знаходиться в центрі, а його зв'язки з іншими – сім'я, друзі, колеги тощо – зображені навколо, зазвичай у концентричних колах. Тут ви не бачите цих кол, тут картинка для наочності, але ми будемо саме працювати з концентричними. Найближчі стосунки емоційно та фізично розташовані у внутрішньому колі, тоді як більш віддалені стосунки займають зовнішнє. Соціальний атом є найменшою одиницею структури відношень людини, що складається з усіх зв'язків між нею та іншими і знаходить своє відображення в поведінці та уяві. Саме в соціальному атомі розвивається конкретне життя людини. Соціальний атом має властивість до регенерації у випадку втрати кого-небудь з оточення, але з віком ця властивість поступово втрачається. Деякі втрати непоправні, тобто людина помирає ззовні, і це а, тоді соціальна смерть. А, ми знаємо такі приклади, коли дійсно е, люди не хочуть, не можуть е, на важливі ролі, які були в їх оточенні, брати інших е, осіб і якби відновлювати свій соціальний атом. Наприклад, коли жінки втрачають якісь там близьких значимих чоловіків, вони можуть надалі вже не шукати такі стосунки, да, і постійно вже бути самим. Це можуть бути інші ролі. Наприклад, людина втрачає роботу, і вона теж цей, скажімо, рольовий репертуар зникає в неї. Вона може там не бути матір'ю, і а, теж ці, цієї ролі вона не знає і не розвиває. А, у щасливих людей, які а, дійсно живуть насиченим життям, багато різних близьких людей навколо, в різних, скажімо, ролях, да? Тобто це і сім'я, і якесь широке соціальне коло, більше якісь колеги, знайомі і так далі. А як, якщо вже з віком, наприклад, людина втрачає свій соціальний атом, то вона стає одинокою і дійсно можна вважати, що соціально вона помирає, якби для соціуму вона помирає. А зараз ми з вами попрацюємо з своїм соціальним, з вашим, ви попрацюєте з вашим соціальним атомом. Ми створимо діаграму. Ви бачите на картинці три концентричні круги, які розміщуються одне за одним. Візьміть чистий аркуш паперу і створіть такі, таку діаграму за допомогою олівця. Розмістіть себе в центрі діаграми. Напишіть «Я» або своє ім'я. Потім розміщуйте навколо себе людей, з якими ви відчуваєте різні рівні зв'язку, позначаючи їх певними символами. Хто це може бути? Члени вашої родини, мама, папа, дитина, брат, сестра, люди, які живуть з вами. А також це можуть бути люди, яким ви довіряєте якісь особисті справи, або ті, кого ви вважаєте авторитетом у своєму житті. Це можуть бути ті, про кого ви піклуєтеся, а також ті, з ким ви близькі по роботі або навчанню, з ким маєте спільні інтереси чи проводите вільний час. Нарешті це може бути ваш інтимний друг або подруга.
Якщо дуже для вас важливі домашні тварини, можна їх розмістити на діаграмі. Кожну людину розміщуйте у тому колі, який більш відповідає вашим емоційним стосункам. Чим ближче стосунки, тим ближче до центру діаграми. Для зручності подальшого аналізу використовуйте такі символи: круг – жіноча стать, трикутник – чоловіча стать, квадрат – тварина. Якщо у вашому житті залишаються важливими стосунки з померлими людьми, то, ну, або ж тваринами, да, то при малюванні форм позначайте їх пунктирною лінією. Тепер з'єднайте точку Я з кожним кружечком, трикутником або квадратом, лінією зі стрілками. І а, потім ми вже будемо займатися саме характеристикою цих зв'язків. А, відображуйте в цьому, в цій діаграмі саме тих людей, хто для вас важливий, які, з якими у вас є дійсно стосунки. І для вас вони щось означають в цьому житті або означали колись, якщо це для вас, ну, зараз ще залишається актуальним. Характер ліній можна позначати різним способом. Пряма лінія – постійні рівні стосунки, пунктирна лінія – уривчасті стосунки, хвиляста лінія – незрозумілі стосунки, зигзагоподібна лінія – конфліктні стосунки. Також шляхом товщини лінії можна позначити інтенсивність емоційного впливу людини. Товста лінія – це більш інтенсивні стосунки, да, тоненька лінія менш інтенсивні. І остання дія – позначити якість стосунків знаком плюс, мінус або плюс-мінус, в залежності від того, стосунки позитивні, негативні або нейтральні. Якщо з боку «я» йде вплив не такий, як і з боку особи з оточення, то можна позначити це різними знаками біля відповідних стрілок. Отже, зараз попрацюйте над створенням своєї діаграми. І ви можете вимкнути або поставити на паузу наше відео і потім повернутися до нього.
Коли ваша діаграма готова, ми можемо почати з нею працювати. Взагалі, соціальний атом використовується не тільки для в якості, скажімо, там розігріву для психотерапії або для аналізу, тобто для роботи подальшої, та, а для діагностики часто. І, в принципі, можна багато чого дійсно сказати, побачивши зі сторони на своє оточення, подивитися, наскільки багато тут жінок, чоловіків, і кого більше, подивитися, чи є конфлікти, з ким, в принципі, які, яка інтенсивність у вас переважає з людьми. Тобто можна дивитися дійсно на якусь таку статистичну інформацію, та, і а, робити якісь висновки. Але зараз мета нашої роботи не в цьому. А, оскільки в фокусі нашої роботи все ж таки резильєнтність, то ми будемо зараз з вами виявляти проблемні відносини, які саме порушують внутрішню рівновагу. Отже, подивіться на створену вами діаграму та виберіть такі відносини, які приносять вам найбільше хвилювань, викликають емоційне виснаження, порушують внутрішню рівновагу, створюють постійне відчуття напруги, спричиняють почуття провини, сприяють конфліктам або непорозумінням, змушують вас відчувати себе недооціненними або ізольованими, забирають надмірну кількість енергії, а також відносини, які підривають вашу самооцінку чи створюють постійні стресові ситуації. Оберіть якісь одні стосунки, які для вас зараз актуальні, і ви відчуваєте дійсно, що на часі розібратися з цими стосунками. Далі ми будемо працювати в техніці обмін ролями. Для цього потрібно підготувати простор. Поставте два стільці один напроти одного. Один стілець буде представляти вас, а другий – людину, яка є проблемою.
Реальну або уявну особу, з якою є негативні відносини. Ну, уявну тут ми не будемо брати, тут саме реальна людина, яка є в вашому житті. Можна зробити дійсно так, як на картинці показується, там поставити замість цієї особи якийсь предмет, тут в даному випадку це кактус, та ми можемо якусь іграшку покласти, наприклад, там ведмедика чи, я не знаю, якусь куклу, ну що у вас є. Багато людей, які збирають якісь такі скульптури, статуетки. І я часто от в своїх консультаціях використовую такі фігурки, і вони дійсно можуть нагадувати вам ту особу, яку ви вибрали. Тобто ви можете пошукати серед ваших речей саме такі предмети, які би нагадував якісь реальні риси цієї людини, і покласти або поставити на стілець. Сядьте на стілець, який представляє вас, та починайте розмову з пустим стільцем, на якому уявляєте людину, яка є джерелом конфлікту. Висловлюйте свої думки, почуття, питання або претензії до цієї людини, як би вона справді була перед вами. Іноді нам дійсно а, потрібно, а, і навіть дуже, а, навіть це важливо, просто проговорити свої відчуття, просто їх а, е, зробити видимими, просто е, витягнути їх з підсвідомості і зробити реальними. А після того, як ви висловите свою позицію, переміщуйтесь на інший стілець, на якому сидить проблемна особа. В першому занятті ми розглядали техніки психодрами, і у даному випадку це обмін ролями. А там є приклад, як відбувається обмін ролями, але у нас тут дійсно в цьому випадку буде трошечки він, ну, без особи, без другої допоміжної особи, але ви можете подивитися, може вам допомогти саме те відео, як, яким чином робиться цей обмін, обмін ролями.
Отже, ви тепер берете на себе роль цієї людини, намагаючись відчути, як ця людина може бачити ситуацію. І умовно проговорюєте ті слова, які ви почули від неї. Тобто, навпаки, які ви їй сказали. Так? А, і відповідайте від її імені собі. Важливо, щоб ви намагались побачити ситуацію з її точки зору. І це дійсно може якби пояснити для вас поведінку цієї особи. Але потрібно дійсно дуже добре проникнути в її роль, побути її. Потім повертайтесь на свій стілець і реагуйте на відповіді проблемної особи, враховуючи її думку та можливі емоції. Цей процес можна повторювати кілька разів, щоб глибше зрозуміти ситуацію з обох боків. Завершуйте діалог, коли зможете висказати все, що у вас на думці, і відчути зміну свого стану. Після завершення діалогу обміркуйте, що ви відчули під час цього процесу, які нові інсайти або розуміння ситуації з'явилися, чи з'явилися нові шляхи для вирішення конфлікту або зміни ставлення до цієї людини. Далі а, ми попрацюємо з підтримуючими відносинами. Отже, подивіться на створену вами діаграму та виберіть такі відносини, які приносять вам найбільше підтримки, допомагають вам відновлювати сили, сприяють емоційному зростанню, дають відчуття безпеки, довіри, забезпечують відчуття прийняття та визнання, допомагають у складні моменти, мотивують вас, надихають на розвиток, дарують вам енергію та позитивні емоції, а також зміцнюють вашу резильєнтність та здатність ефективно долати життєві трудності. Отже, оберіть таку людину, яка для вас є теплою і підтримуючою. А знову ж будемо працювати в техніці обмін ролями. Знову поставте два стільці один напроти одного. Один стілець представлятиме вас, інший – людину, яка дає сили. Розпочинайте діалог з пустим стільцем, представляючи людину, яка вам допомагає або підтримує. Говоріть про ті моменти в житті, коли ця людина надавала вам підтримку або допомогу. Ви також можете попросити поради щодо певної ситуації або поділитися тим, що вас турбує.
Далі пересаджуйтесь на інший стілець, уявляючи себе в ролі цієї людини. Намагайтеся уявити, як ця людина відповіла б на ваші запитання або реагувала на вашу, на вашу ситуацію. Важливо, щоб ви спробували повністю увійти в роль цієї людини, уявити себе її, відчути мудрість, спокій, впевненість, якими вона зазвичай підтримує. Повертайтесь на свій стілець і реагуйте на отримані уявні поради або відгуки. Обміркуйте, як ці слова можуть вплинути на вашу поточну ситуацію і що ви можете взяти для себе з цього діалогу. І а, на етапі рефлексії подумайте над тим, які риси або якості цієї людини вас надихають. Це можуть бути мудрість, впевненість, доброта або інші характеристики, які надають вам сили. Далі проаналізуйте, які з цих якостей ви хотіли б розвинути в собі і як наблизитися до цих рис. Отже, сьогодні з вами ми попрацювали над деякими аспектами техніки от соціальний атом. Якщо вам потрібно глибше зануритися в цей процес і ви зацікавлені в підтримці групи і хотіли би навчатися психодрамі, то запрошую вас в групу першого рівня. Звертайтеся за телефоном плюс тридцять вісім нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят два нуль шість нуль сім. Мене звуть Оксана Ковальова. Дякую за увагу. До побачення.